Роздали короваєм подяки і смачно почастували. двадцять дев'ятого липня у Лозівському агропромтехсервісі відзначили працівників, які збирали ранні зернові. Люди працювали самовіддано зранку і до пізнього вечора, каже директор підприємства Віталій Мамай. Тому жнива пройшли у стислі строки і практично без втрат. За старою традицією керівництво агропромтехсервісу вирішило провести свято для учасників збору першого врожаю. На урочистостях була і Ольга Бондаренко.
Кілька десятків працівників Лозівського агропромтехсервісу шикуються на подвір'ї. Тут водії, комбайнери, начальники відділів. Урочиста частина починається разом із дощем. Директор підприємства Віталій Мамай тлумачить, що це добрий знак. Він передає коровай власникам підприємства, вручає хліб партнерам і начальникам відділів. За підсумками жнив на підприємстві провели рейтинг серед своїх комбайнерів і водіїв. Кращим екіпажем жінців став екіпаж Анатолія Гончарова і Юрія Фесуна.
Зерно убирали, косили, намолотили. Більше, ніж всі остальні.
Хороший комбайн імпортний. От він нам і дав свою віддачу. Більше ніж півтори тисячі намолотили цим комбайном.
Петро Прокопенко разом із напарником зайняли друге місце. Вони збирали зерно на старій техніці, але чоловіки переконують, свій комбайн добре знають і люблять.
Не рівняйте John Deere і Дон, є ж різниця між комбайнами. Ну, накосили на друге місце. Ну, не всім же перше. Треба комусь і перше, друге, третє.
Жнива – це спільна робота всіх, наголошують чоловіки і зазначають, такого свята їм не влаштовували останні кілька років. Директор агропромтехсервісу пояснює, що люди віддано попрацювали, а тому запропонував власникам підприємства зробити для женців свято, як було раніше. Організували його власними силами. Бухгалтери написали сценарій і провели захід, а кухарі накрили стіл.
Все-таки люди трудились, люди, е, хай ті десять днів, ну вони працювали е, зранку до вечора, просили їх і до пізнього вечора, вони не відмовлялись. І ми вирішили влаштувати їм таке маленьке свято, зробити два вихідних і потім знову в бой, знову ми готуємося до посівної, і там буде в нас і збирання соняшнику, і збирання цукрових буряків.
У листопаді на День працівників сільського господарства підсумують весь зібраний врожай, каже Віталій Мамай. За швидке і якісне збирання ранніх зернових нагородили більше двох десятків працівників.
Снимаю.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».